І в гостях у нас Dalonja Authentica. Стан бажає просто кращого. Погано робить капучино, не бачить водичку. Звісно, чому ж вона не бачить водичку? Подивіться на стан води. Це капець. Розбираємось. А також мені ще кешбек поклали в відсік для кави. Подивіться таблетку. Капець. Ну і що ж, дивіться, скільки кальцію. А у людини потік поршень. Клапан вийшов з ладу. Будемо переклеювати дренажну систему, чистити диспенсер. Міняється поршень, само собою, і в робочому блоці резинки. Зараз все покажу. І також найголовніше це фільтр. Побачите, в якому він стані разом з лічильником водички. Але по трубочках, думаю, видно. Ось в такому стані заварний пристрій в Аутентиці. Це просто треш. Ви подивіться на цей капучинатор. Просто треш. Ну і ось в такому стані наш фільтр. Подивіться. Капець. І дивимось відразу в наш лічильник водички. І тут у нас, звісно, що сюрприз. Будемо зараз всю цю кавоварку перебирати.